Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Возлюблю Тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя і пристановище моє, і Спаситель мій, Бог мій, поміч моя. На нього вповатиму, оборонець мій, і сила спасення мого, і заступник мій. Прославляючи, призиватиму Господа, і від ворогів моїх спасуся. Обгорнули мене муки смертні, і потоки беззаконня стривожили мене. Муки пекельні сточили мене, сіті смерті попередили мене. І в час скорботи моєї призвав я Господа і взивав до Бога мого. Почув він голос мій із храму святого свого, і благання моє перед ним дійде до слуху його. І захиталася, і затряслася земля, і основи гір зрушились, і затремтіли, бо прогнівився на них Бог. Піднявся дим від гніву його, і розгорівся вогонь від лиця його, розпалилося вугілля від нього. І нахилив небо і зійшов, і темрява під ногами його. І зійшов на херувимів і полетів, полетів на крилах вітряних, і вчинив темряву заслоною собі, навколо його оселя його, темна вода в хмарах небесних. Від сяйва перед ним розійшлися хмари, град та вугілля вогнисте. І загримів з неба Господь, і Всевишній дав голос свій. І пустив стріли та розігнав їх, і помножив блискавиці та сполошив їх. І появилися джерела водяні, і показалися основи вселенної. Від погрози Твоєї, Господи, від подиху духа гніву Твого. Зіслав поміч з висот та взяв мене, прийняв мене з води великої.
Визволить мене від ворогів моїх сильних та від тих, що ненавидять мене, бо стали вони сильніші за мене. Упередили мене в день зневаги моєї, але Господь став підпорою моєю. Він вивів мене на простір, визволив мене, бо вподобав мене. І дасть мені Господь заплату за правдою моєю, і за чистоту рук моїх заплатить мені. Бо я зберіг путі Господні та не був нечестивий проти Бога мого, бо всі заповіді Його передо мною, і заповіти Його не стояли далеко від мене. І буду бездоганний перед Ним, та стерегтися буду від беззаконня мого. І дасть мені Господь заплату за правдою моєю, і за чистоту рук моїх перед очима Його. З праведним праведний будеш, і з чоловіком невинним невинний будеш, і з вибраним вибраний будеш, і з лукавим поступаєш за лукавством його. Бо спасаєш ти людей покірних, очі ж гордих упокориш. Бо ти засвітиш світильник мій, Господи Боже мій, освітиш темряву мою. Бо тобою я визволюсь від спокуси, і з Богом моїм перейду крізь стіну. Бог мій, бездоганна путь Його, слова Господні вогні перетоплені. Він оборонець усіх, що покладають надію на Нього. Бо хто Бог, крім Господа, і хто Бог, крім Бога нашого? Бог опоясує мене силою і вчинив бездоганною путь мою. Дає мені ноги оленя і на висотах ставить мене. Навчає він руки мої до бою, і рамена мої вчинив, наче лук мідяний. І дав ти мені оборону спасення мого, і правиця твоя піддержала мене. І наука твоя вповні направила мене, і ця наука твоя навчить мене. Поширив ти кроки мої піді мною, і не ослабли ноги мої. Буду переслідувати ворогів моїх і дожену їх, і не повернусь, поки не погинуть. Утискатиму їх і не зможуть встояти, впадуть під ноги мої. Опоясав ти мене силою до бою і повалив під мене всіх, що повстають на мене. І повернув ти до мене хребет ворогів моїх, і вигубив тих, що ненавидять мене.
Взивали вони, і не було кому рятувати, до Господа взивали, та не вислухав їх. І розсиплю їх, як порох по вітру, як болото на дорогах загладжу їх. Визволи мене від заколотів людських, поставиш мене головою народів. Люди, що їх не знав я, служили мені. Краєм вуха почувши, були покірні мені. Сини чужинські сказали неправду мені. Сини чужинські постарілися та каліками стали від стежок своїх. Хай живе Господь, і благословен Бог мій, і нехай прославлений буде Бог спасення мого. Бог, що відплату за мене дає, і покорив народи мені. Спаситель мій від ворогів гнівливих, від тих, що повстають на мене, ти підвищиш мене, від мужа неправедного визволиш мене. Тому я буду прославляти тебе між народами і буду співати імені Твоєму, Господи. Тобі, що звеличуєш спасення царя свого і даєш ласку помазаникові своєму Давидові та сімени його повіки. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Небеса повідають славу Божу, про діла ж рук Його промовляє небозвід. День дневі переповідає слово, і ніч ночі дає розуміння. Немає мови ані слова, що в них не чулося б голосу їх. По всій землі розійшовся голос їх, і до краю вселенної слова їх. У сонці поставив Бог оселю свою, і воно, наче жених, що виходить із весільної палати своєї, радітиме, пробігаючи, як велетень, путь свою. Від краю неба вихід його, і до краю неба прихід його, і немає хто заховався б от спеки його. Закон Господній непорочний навертає душі, свідоцтво Господнє вірне умудряє дітей. Постанови Господні праві звеселяють серце, заповідь Господня світла просвітляє очі. Страх Господній чистий перебуває по вік віки. Закони Господні правдиві, вповні справедливі.
Вони пожадані більше, ніж золото і каміння дорогоцінне, і за мед і патоку солодші. Тому слуга твій додержує їх, велика нагорода у додержанні їх. Гріхи свої хто добачить? Від таємних гріхів моїх очисти мене, і від чужих бережи слугу Твого. Як не будуть вони панувати надо мною, тоді непорочний буду, і від гріха великого очищуся. І будуть слова уст моїх і поривання серця мого завжди до вподоби перед Тобою, Господи, помічниче мій і Спасителю мій. Нехай вислухає Тебе Господь у день журби, нехай боронить Тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле Тобі поміч із святині та із Сіону нехай заступить Тебе. Нехай пом'яне всяку жертву Твою і цілопалення Твоє нехай тучне буде. Нехай дасть Тобі за серцем Твоїм, і всякий замір Твій нехай сповнить. Будемо радуватися спасенням Твоїм і іменем Бога нашого величатися будемо. Нехай сповнить Господь усі прохання Твої. Нині пізнав я, що Господь спас помазаника свого. Вислухай його з неба святого свого, спасення в силі правиці Його. Тії колесницями, а сії кіньми, ми ж іменем Господа нашого величатися будемо. Вони захиталися і впали, а ми встали і випростувались. Господи, спаси царя і вислухай нас у день, коли призовемо Тебе. Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і спасенням Твоїм вельми радітиме. Чого бажала душа його, дав Ти йому, і благання уст його Ти не відкинув. Бо Ти випередив його благословеннями ласкавими, положив на голову його вінець каміння дорогоцінного. Життя просив він у тебе, і ти дав йому довготу днів по вік віки. Велика слава його в спасенні твоїм, славу й величність ти покладеш на нього. Бо ти даси йому благословення по вік віки, звеселиш його в радощах лицем твоїм.
Бо цар надіється на Господа і милосердям Всевишнього не захитається. Нехай знайдеться рука Твоя на всіх ворогах Твоїх, і правиця Твоя нехай знайде всіх, що ненавидять Тебе. Ти вчиниш їх у час гніву Твого, як піч огневу. Господь у гніві своїм стривожить їх і пожере їх вогонь. Плід їх із землі винищиш, і насіння їх з-поміж синів людських. Бо вони звернули на тебе зло, задумали намір, що його не зможуть виконати. Бо ти повернеш їх хребтом, укріпиш лице останків твоїх. Вознесися, Господи, в силі Твоїй, будемо славити, оспівувати силу Твою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Боже мій, зглянься на мене, чому Ти покинув мене? Далеко від спасення мого слова гріхів моїх. Боже мій, буду взивати до Тебе вдень, і не почуєш, і вночі, і це не безумство для мене. А Ти в святині перебуваєш, хвало Ізраїлева. На Тебе надіялися батьки наші, надіялися, і Ти визволив їх. До Тебе взивали і спаслися, на Тебе надіялися і не були посоромлені. Я ж хробак, а не чоловік, посміховище людей і погорда народу. Всі, що бачили мене, насміхалися з мене, говорили устами, кивали головою. Він надіявся на Господа, нехай визволить його, нехай спасе його, коли угоден йому. Бо ти вийняв мене з утроби, надія моя від грудей матері моєї. Тобі я відданий від лона, від утроби матері моєї, ти Бог мій. Не відступи від мене, бо страждання близьке, бо нема хто поміг би. Окружили мене тельці многі, бики тучні обступили мене.
Порозкривали на мене пащі свої, як лев, що пориває і ричить. Як вода я розлився, і розсипалися всі кості мої. Стало серце моє, як віск, що тане в утробі моїй. Висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого, і в порох смертний звів ти мене. Бо оточили мене пси многі, і юрба лукавих обступила мене. Вони пробили руки й ноги мої, порахували всі кості мої, а самі приглядалися і гордували мною. Розділили між собою ризи мої і про одежу мою кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляй помочі моєї, уваж на оборону мою. Визволи від меча душу мою і з руки пса єдиною мою. Спаси мене з пащі льва і від рогів однорожців пониження моє. Оповім ім'я Твоє братам моїм, посеред зборів буду в піснях прославляти Тебе. Ви, що боїтеся Господа, хваліте Його. Усе насіння Якова прославте Його. Нехай боїться Його все насіння Ізраїлеве. Бо Він не погордив і не розгнівався на молитви убогого, і не відвернув лиця свого від мене, і коли я взивав до нього, вислухав мене. Від Тебе похвала моя, у зборах великих сповню обітниці мої перед тими, що бояться Його. Будуть їсти убогі і наситяться, і будуть хвалити Господа ті, що шукають Його, будуть живі серця їх по віки віки. Згадані будуть і навернуться до Господа всі кінці землі, і поклоняться перед Ним усі племена поганські. Бо Господнє єсть царство, і Він володіє поганами. Їли і поклонилися всі тучні на землі. Перед Ним упадуть усі, що сходять у землю. Душа ж моя живе для Нього. І сім'я моє буде служити Йому, буде відомий Господеві рід прийдешній. І будуть оповідати про правду Його народові, що народиться, що Його сотворив Господь.
Господь береже мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці зеленім там Він оселив мене, коло води спокійної виховав мене. Душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого. Бо коли піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо ти зо мною. Жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготовив передо мною стіл на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що упоює, найкраща. І милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, і оселюся в домі Господнім на довгі дні. Господня земля і те, що наповняє її, вселенна і всі, що живуть на ній. Він на морях заснував її і на ріках утвердив її. Хто вийде на гору Господню, і хто стоятиме на місці святім Його? Невинний руками і чистий серцем, хто не віддав для суєти душу свою і не присягався зрадливо ближньому своєму. Цей прийме благословення від Господа і милосердя від Бога Спаса свого. Це рід тих, що шукають Його, шукають лиця Бога Якового. Піднесіте, князі, ворота ваші, піднесітеся, ворота вічні, і війде Цар слави. То єсть цей Цар слави. Господь кріпкий і сильний, Господь сильний у бою. Піднесіте, князі, ворота ваші, і піднесітеся, ворота вічні, і війде Цар слави. Хто єсть цей Цар слави? Господь сил, Він єсть Цар слави. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.